Так, вітаю, привіт усім. Привіт, привіт, хто в чаті зараз буде. Поки що нікого нема, але привіт всім, коротше, наперед. Сьогодні ми граємо шостий тур у групі В. Це ще не заключний <laughs> тур для усіх. Ну як, для кого вже так, для, наприклад, Double Penetration. Це вже остання гра у груповому етапі. Вони сьогодні заграють проти Expansion. Expansion попереду, крім цього матчу, ж очікує ще один їхній матч п'ятого туру, але сьогодні ми граємо тільки матч шостого туру. На жаль, більше матчів поки не заплановано. Так, переходжу я до цієї сцени. Привіт, зі мною сьогодні буде коментувати Кобзар. Точніше, може, він сам буде, а може, я з ним допомагати. Побачимо, як вийде. <laughs> Привіт.
Всім привіт. Так, можна мені декілька слів сказати про ситуацію в груповому етапі?
Так, звісно.
Так, ну, як сказав Карманич, у нас буде шостий тур. Double Penetration проти Expansion, шостий тур групи В. І дуже цікава ситуація склалася, адже обом командам обов'язково потрібна перемога для того, щоб виходити в плей-оффи. Адже для Double Penetration це буде останній вже їх матч. Вони зараз знаходяться на другому місці з 7 очками. Якщо вони цей матч програють, вони не виходять в плей-офф. Адже тоді Expansion отримує 3 очка і випереде їх. Замість них на друге місце попаде. Тобто Double Penetration змушена ця команда дотягнути до додаткового часу мінімум, щоб не втратити шанс на вихід у плей-офф. Але й там буде теж важко, бо п'ятий тур ще не закінчили, а там Goose Fiction проти Expansion. Тобто для того, щоб вийти Double Penetration, все-таки треба обов'язково забирати собі перемогу. І для Expansion теж. Тому дуже напружена ситуація. Обидві команди будуть намагати перемогти цей матч всіми силами, не буде пасивних дій від команд. Ну і ми вже починаємо. Вже запустили матч.
Так, заходять ці гравці. Це вже kickoff. Хед проти Лангвіна. І поїхали. Лангвін дуже добре переміг kickoff. Нагетс повз. Занадто пізно фліпнув. Це не гол. Я подумав, що це летіло в ворота на секунду. Так, Лангвін на м'ячі. Це flick від нього. SSL Ділі відбиває м'яч добре. Нагетс як другий чоловік грає, як другий гравець. Air dribble, double. Майже попав. І так. Лангвін вже пресингує далі. Нагетс позаду з бустом. Добрий дотик від нього. Добрий clear. SSL Ділі знову пресингує. Лангвін добре доволі recovery, повертається. Але SSL Ділі підриває Нагетса. До речі, помітив, що Double Penetration у нас єдиних команд, котра сильно використовує підриви на цьому турнірі. Від них підривів набагато більше. Це дуже неприємно, це гол. Та, Нагетс дав буквально пас ідеальний на Хеда, і Хед вдарив пушку через усе поле. Там було важко Лангвіну відбити. І це 1-0 вже на користь Double Penetration. Як я й казав, тут атака на атаку йде гра, тобто немає пасивних дій від команд, всі намагаються свої можливості реалізувати. Так, Лангвін буде бити по воротах. Не попав по м'ячу нормально. Так, double commit. Пресингує Expansion, Нагетс підлітає, б'є по воротах. Що за гол добрий. Спочатку він тут fake challenge зробив на Хеда, щоб він запанікував, то я відбив у центр, і Нагетс дуже добрий aerial забив. Лангвін проти SSL Уділі на кікофі. Перемагає Double Penetration все-таки kickoff. Хед забрав буст, летить. Flip reset. У, дуже добрий удар. Це майже соло гол. Був би такий красивий гол, чесно. Так, Нагетс ліває, адже в нього закінчився буст. А Лангвін хоче протовкнути через кут. Let's Slow дефает. Хед. Реалізує атаку, дрібл. Не вийшло в нього зробити flick.
Нагетс не випереджає Хеда. Хед вже одразу recovery добре зробив, Лангвін встигає засейвити. Це міг бути другий гол вже для команди Double Penetration. Так, Нагетс бере цей м'яч спокійнесенько. Бере другий дотик, доволі добрий, незручний для Expansion. В нього закінчився буст. Це було ризикове рішення від Нагетса там полетіти. Так, і вже атака від Double Penetration. Хед добрий перший дотик, але не встигає на другий. І. Ух, Нагетс б'є прямо по воротах. Double буде? Ні, закінчився буст. Лангвін б'є об бекборд, буде завершення? Ні. А Соло Ділі встигає засейвити. Нагетс вже з бустом знову. Буде ще одна спроба на double tap? Ні, вирішив не летіти. Хед без буста дефається, намагається, Нагетс забирає буст. Лангвін не попадає по м'ячу. Нагетс знову полетів в соло. Поганий дотик через кут прямо на атаку для Double Penetration. Лангвін буде відлітати, буде бити, але не зміг, що, як це залетіло, не знаю. Нагетс, думаю, не зміг засейвити. Напевно, бо погана була позиція чи misflip. Доволі unlucky ситуація для Expansion. Так, Нагетс проти Хед. М'яч у SSL у Ділі. Він буде це відбивати від стінки. Робить дотик назад. Прикольне рішення. Хед робить solo play. Закінчився у нього вже буст. SSL у Ділі вже під'їжджає. Хед, друга спроба, але Нагетс добрий recovery, добрий save. Double save. SSL у Ділі не попадає по воротах, <laughs> Лангвін не попадає по м'ячу. Нагетс не попадає, як він хотів. Хед міг забивати, але в нього закінчився буст. Не зміг попасти по опену. Лангвін знов не попадає, перестала попадати команда Expansion. SSL Ділі протовкнув, Лангвін знову не попав по м'ячу. Так, Нагетс добре обвів Хеда. Це може бути небезпечно, якщо Нагетс зможе 2-2. Фух, дуже напружена гра. Нагетс грамотно розвів тут 2 в 1. Да, всі ці команди б'ються зараз за життя своє на цьому турнірі. Напевно, найважливіший матч взагалі для ліги на лізі цій. Адже від результату цього матчу залежить, чи вийде команда, чи ні. Хед Пресингує Лангвін, розвиває атаку, але без буста. Що за неприємний 50 Нагетс на місці? Clutch save від Нагетса, але ще атака не завершилася. SSL Ділі не попав у нічю. Повезло. Міг би перекинути, але не зміг. Хед летить в соло. Протискує Лангвіна. Чи зможуть вони протискнути Нагетса? Ні, не змогли. Цікаво, чому вони не поїхали підривати. Одна секунда залишилася. І це додатковий час. Дуже цікаво, адже тоді команди отримують менше очків, ніж їм потрібно. Double Penetration тепер обов'язково потрібні, змушені виграти цей матч. Хед буде бити повз. Нагетс з full бустом, але Хед просто не залишає його. Пресингує якомога більше, не дає можливості взяти м'яч на добрий setup. Так, протискує по куту, дефаються. Хед віддає м'яча далі. Ух, добрий bump від Хеда. Але Нагетс вже зарекаверився. Ух, і це дуже небезпечний удар. Хед save! Дуже добрий save. Лангвін віддає пас прямо для Хеда. SSL Ділі буде другим, не піде. Відбивати SSL Ділі, гол! Що за passing play від Double Penetration? Хед зробив один дотик, SSL Ділі побачив, що він не зможе зробити другий, і полетів, і забив aerial. І це виходить, що Double Penetration перемагають свій останній матч на цьому груповому етапі. Вітаємо їх з перемогою. Вітаємо все-таки Expansion, що вони забрали хоч одне очко в цьому матчі. В них ще один матч є попереду. Цікаво, чи є шанси. Карманич, якщо тобі не важко, пропоную вивести турнірну таблицю. Мені цікаво було б подивитися різницю голів. Так, ну і по різниці голів ми поки бачимо, що в нас Double Penetration плюс 2, адже вони виграли матч, це в них вже плюс 3, а от у Expansion мінус 1. Да, таке собі для Expansion. Double Penetration визначає зараз, значить, з 9 очками, Expansion з 6. І це виходить, що... А ні, тепер по результатам цього матчу в нас пивозаврики знизилися на друге місце, але в них є ще матч в запасі. Ну і якщо Expansion хочуть вийти замість Double Penetration, їм потрібно свій останній матч перемагати як мінімум з різницею в 4 голи. Це буде дуже-дуже важко, ще все можливе.
Ще й у Goose Fiction буде два матчі, тобто вони ще добрий кандидат на перемогу в групі. В них 6 очок, ще два матчі, навіть якщо вони в додатковий час вийдуть, їм потрібна хоча б одна перемога, щоб мати шанси на вихід. Дуже цікава ситуація склалася. В суботу, неділю, як я зрозумів, ми будемо вже доігрувати цю групу саме. Ну і, в принципі, передаю слово Карманичу. Я вже все сказав.
Так, дуже цікава ситуація в групі склалася. Всі команди дотепер ще мають шанс вийти, але <laughs> всі, як скажу, результати залежать і від інших команд, тобто ні одна команда своєю грою не може собі поки гарантувати, на мою думку. Ну, крім пивозавриків, можливо, у них ще один матч, вони можуть взяти тоді 12 балів. Ну, але це треба вигравати. Ну, буде цікаво подивитися, як розв'яжеться ситуація в цій групі. Для Double Penetration матчі завершилися, вони тільки можуть очікувати, як зіграють інші, і надіятися на хороший результат для них від інших команд. Ну, таке дуже, дуже важко, мені здається, буде надіятися на хороший результат, але все можливо. Все може статися, так показують матчі на нашому турнірі. Вони дуже, <laughs> як то, непередбачувані і дуже з інтригою все може статися, але буде важко, але все попереду побачимо. Дякую всім, хто був на матчі. На жаль, сьогодні поки матчі більше ніяких не планується. Тому вже завтра побачимося на трансляції о 20:00, запланована трансляція. І також в неділю буде трансляція також о 20:00. І там вже побачимо, що яке складеться для інших команд. Якщо в разі чого, пишіть капітани мені в бесіду, відповідно, ви знаєте куди, якщо якісь невідкладні обставини, типу, але попереджайте, так, щоб було це зарано, і тоді треба щось приймати. Треба домовлятися якось в разі чого. Ну, побачимо, що вийде. Поки <laughs> все дуже цікаво в кожній групі. Також дякую всім, хто ще раз дивилися, коментували, всі, хто грали. Дякую, Кобзар, за коментування цього матчу. Всім до зустрічі!
Всім пока.